Під патронатом управління охорони здоров'я спільно з управлінням освіти міськвиконкому та за сприяння громадсько-релігійних організацій у місті вже традиційно проводиться благодійна акція «Подаруй життя дітям», в рамках якої усі бажаючі, хто за станом здоров'я має таку можливість, здають донорську кров. Незмінними активістами цієї благородної справи є курсанти Криворізького факультету Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ України.
Уже третий раз даю кровь. Не знаю, это, я считаю, долг любого даже милиционера сдать кровь, чтобы помочь онкобольным детям, и кто нуждается в крови. Но ощущение, конечно, хорошее, потому что я помогаю. Надеюсь, пойдет кому-то на пользу моя кровь.
А самопочуття як ваше зараз?
Хорошо, хорошо себя чувствую, все нормально. Так что приходите, сдавайте.
Я сдаю уже, наверное, года 4 кровь и сдаю регулярно. Во-первых, у меня редкая группа крови, четвертая. И во-вторых, благотворительностью заниматься всегда хорошо, особенно когда люди в этом нуждаются. И почему бы, если есть возможность, ну, не помочь им в этом.
За словами завідуючого відділенням трансфузіології Криворізької міськлікарні номер 2, кров або її компоненти наразі є надзвичайно затребуваними в лікарській практиці. Відтак сама організація забору крові потребує постійного удосконалення.
В цьому році, в зв'язку з реформуванням галузі охорони здоров'я, переходом лікарні на обласний бюджет, лікарня закупила відмінні подвійні одноразові контейнери для заготівлі донорської крові і одноразові вакуумні пробірки для лабораторного обстеження донорської крові. Це надзвичайно важливо для забезпечення інфекційної безпеки донорської крові. У 2010 році у відділенні трансфузіології нашої лікарні при сприянні партії регіонів і особисто губернатора Вілкула Олександра Юрійовича проведена комп'ютеризація і встановлено єдине обласне програмне забезпечення реєстр донорів. Це дозволяє приймати донорів з усіх куточків Дніпропетровської області. Річна потреба нашої лікарні, значить, близько 600 мл еритроцитарної маси, 300 літрів СЗП. Ця кров використовується в основному, значить, в відділеннях нашої лікарні, відділення політравми, відділення анестезіології і реанімації, але при потребі видається інші лікувальні заклади. 16-та міська лікарня, 8-ма міська лікарня, 4-та міська лікарня, якщо є потреба, значить, в компонентах донорської крові.
Нерідко громадяни надають донорські послуги тим, хто їх потребують, на платній основі, а це від 200 гривень і вище. Якщо людині потребується кілька донорів, таке лікування є доволі затратним і не завжди по кишені. Тож добровільна участь у благодійній акції, без сумніву, для декого з хворих може виявитися рятівною.
В прошлом году и в начале этого года мы совершали уже подобные акции, когда студенты Криворожского филиала Университета внутренних дел Днепропетровска уже сдавали кровь детям, онкобольным детям, больным гематологическими заболеваниями. Эта акция получила достаточно широкий резонанс в обществе, потому что многие люди приходили в отделение переливания крови, сами и сдавали кровь. Мы призываем всех людей, в первую очередь доброй воли, прийти и сдать кровь на донорские пункты.
Я всегда говорю, что священник должен сам выполнять то, что он делает. Если он выполняет, значит если он показывает пример, значит, за мной будет идти и та же самая паства, те же самые курсанты и студенты наши. У нас также сдают кровь не только курсанты и студенты, сдают и преподаватели наши. И это есть, это будет. Своим примером я показываю своим курсантам, студентам, тем подопечным моим воспитанникам, чтобы они сдавали тоже жертвенно эту кровь. Я сдаю кровь уже второй раз, надеюсь, что я буду далее сдавать кровь, если будет здоровье позволять.
Здати донорську кров можуть громадяни Дніпропетровщини старші 18 років та за наявності паспорта. Медпрацівники проводять медичний огляд, а також здійснюють перевірку стану здоров'я претендента у донори через комп'ютерну центральну базу даних.
Собираем кровь для изготовления препаратов крови для детей специализированных детских отделений. Ну, что сюда входит? Это детские травматологические отделения, детские хирургические отделения, детские отделения интенсивной терапии, как новорожденных, так и детей старше месяца до 18 лет. Это, конечно же, однозначно онкобольные дети и гематологические больные, в том числе и заболевания острой лейкемии. Сейчас традиционно летний период характерен тем, что повышается травматичность детей. Поэтому как бы в этот период очень нужны препараты крови для деток, которые получили достаточно серьезные травмы и перенесут оперативное вмешательство.
З 28 по 31 травня донорську кров можна здати у відділенні переливання крові другої міськлікарні, а з 28 травня по 1 червня у міській станції переливання крові. Не залишаймося байдужими до чужої біди, якщо допомогти в наших силах.